Протягом цих двох років ми ГУРТ намагався запровадити в Україні шведську методику навчальних гуртків. В Швеції, взагалі в скандинавських країнах, методика освіти дорослих і так звані народні університети, навчальні гуртки є досить популярними. Коли ми почали працювати в Україні, то зіткнулися з проблемою такою, що навчальний гурток сприймався в значенні лише як гурток самодіяльності для дітей, як він був в Радянському Союзі, а не як простий спосіб навчання і запровадження змін в своїх громадах. Тому однією з основних наших фокусів було також і інформаційно запровадити цю ідею, що дорослі люди можуть разом навчатися в такій гуртковій атмосфері і разом запроваджувати зміни за допомогою невеликої кількості ресурсів.
Перша проблема – це згуртування громади, і люди почали вірити в те, що вони можуть щось зробити е, самі, тобто зініціювати і просунути свої інтереси, і відстояти якусь свою думку.
Завдяки діяльності гуртків вирішили такі різні і матеріальні, і, можна сказати, побутові, і навіть духовні такі проблеми. Більше люди спілкуються один між одним, більше уваги приділяють батьки вихованню своїх дітей, спілкуванню зі своїми дітьми, зокрема на нашому гуртку.
Результати є в тому, що завдяки проєкту, може, люди, знаєте, якось стрепенулись. Те, що вони могли робити, вони так думали, може пізніше, може пізніше це все почнемо. А коли вже почався сам проєкт, люди, він згуртував ніби людей для того, щоб можна було створити такий гурток.
Хоча цей проект був для гурта пілотним, ми лише намагалися запровадити і протестувати, наскільки методика працюватиме в Україні. Ми побачили, що за допомогою досить незначних ресурсів можна створювати самоорганізовані, але стійкі ініціативи в громадах, які працюватимуть вже і працюють насправді останню фазу проекту, фазу оцінювання, працюють вже без втручання зовнішньої сили чи додаткових координаційних якихось зусиль. Люди, які пройшли навчання в гуртках на початку проекту, вони, вони побачили, що можуть за допомогою цього методу реалізувати будь-які свої ініціативи і надалі. І для цього їм не потрібен дозвіл сільського голови, чи якась зовнішня фінансова допомога, чи зовнішня координаційна допомога.